Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Хотіла вам показати шопер своїх покупок, які сьогодні придбала, але він, на відміну від тих, як завжди я показую, буде трошки відрізнятися, такий, як би сказала, цікавий. В кінці можете навіть написати в коментарях, чому саме цікавий, бо незвичний по моїм розпаковкам. Вперше хотіла поділитися з вами. Приїжджав кур'єр мейкапу, привозив посилку, і єдине, я вже розпакувала, то вже дістала сам, сам товар, який замовляла. Це замовляла віск для депіляції. Шукала його, мабуть, дня три по всім крамничкам. В Єві в щодня, де я тільки не ходила, і в, де, в, в Єву навіть, мені здається, і в чотири чи в п'ять Єв заходила по місті Вінниці, шукала віск для депіляції. Я його використовую для того, щоб при, при, прибрати зайве волосся, яке на ручках у нас у дівчат є. Я люблю, щоб ручки такі гладенькі всі були, і ось прибираю воском для депіляції. І в мене закінчився, чи то вже потеплішало, всі вже до цього ходили у футболках, у сукнях і вже повідкривали, то вже розкупили весь віск, який до цього був, не було, і прийшлось замовляти на мейкапі. Віск, до речі, мені обійшовся на двісті дев'яносто шість гривень, але великий об'єм, чотириста мілілітрів, його вистачить на дуже довго. Гадаю, буде хорошої якості, бо я його вперше купую. Зазвичай я купувала той, який представлений в Єві. В принципі, він бюджетний був, мені він підходив по якості. Сьогодні ще хотіла показати вам, заходили в Пан Гурман у нас на Коцюбинського. Я придбала каву Бразилія Сантос, м'яка арабіка, яку зазвичай купую для заварювання кави в турці. І я взяла невелику кількість, там же дівчинка мені його і змолола. На сто гривень я взяла Бразилію Сантос. Була сьогодні ще в Ватсоні. У нас не так багато Ватсонів, які в Вінниці є. Один Ватсон, який там неподалік від мого дому, то я ось була в тому районі і е, заходила, власне, купити маски, які до цього я вам показувала. Пам'ятаєте, я ось такі маски корейські купувала минулого разу і ось побачила, що хороша акційна пропозиція на них була. Вони мені дуже до вподоби були. В минулий раз я коли скористалася такими масками, вони представлені тільки, до речі, в Ватсоні. Ні в Єві, ні в Щодня, ні в Господині я не бачила таких у нас у місті Вінниці. Тому саме придбала у Ватсоні і дуже приємно була здивована. Хороша була акційна пропозиція. Дві купуєш і дві одиниці отримуєш у подарунок. Я за чотири маски віддала п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Це дуже хороша ціна. Я взяла одну з екстрактом лимону з вітаміном С, іншу взяла з гіалуроновою кислотою і дві взяла з екстрактом алоє і з колагеном. Ось такі масочки. Дуже хороша ціна була і якість саме цих масок мені сподобалась з минулого разу. В Шику Блиску я ще заходила по дорозі, взяла собі, не брала в сумочку крем для рук, а руки, руки пересушені були. І зайшла щось в Шику Блиску купити крем для рук. Взяла маленьку, маленький тюбічок у нашого місцев, нашого вітчизняного виробництва, вибачаюсь, це в Дніпрі виготовляють такий крем для рук. Непоганий, в принципі, як за таку ціну, за тюбік маленький двадцять три гривні я віддала, об'єм п'ятдесят мілілітрів був, то я вирішила взяти. І була сьогодні в Є, в А Т Б. В А Т Б я сьогодні купила банани, банани сімдесят дві гривні коштують за один кілограм, і я взяла п'ять бананів, бо е, маленькі вони за розміром, ні з чого було обрати. Вже всі перестигші банани були в А Т Б, але тим не менш знайшла ось п'ять бананів маленьких. За п'ять бананів віддала п'ятдесят три гривні. І в, на знижках сьогодні придбала шоколадку. Шоколадку від торгової марки Millennium Very Peri. І, до речі, вона на знижках зараз. сорок чотири гривні коштує шоколадка з мигдалем та апельсином, швиденько хотіла сказати. На знижках, зараз скажу, вісімдесят п'ять грамів важить шоколадка, вирішила її взяти. І е, взяла ще бісквітний рулет зі смаком згущеного молока від торгової марки Рошен, теж хороша акційна, не акційна, вірніше, пропозиція була сорок дві гривні, але вирішила взяти. Ось рулет бісквітний, він вагою сто вісімдесят грамів, коштує сорок дві гривні, і шоколадка на знижках вісімдесят п'ять грамів коштує сорок чотири гривні. Ось такі ціни, бачите, можна навіть порівняти. Лимони взяла ще сьогодні, якраз попити чайочку, бо в мене, я вибачаюсь, в мене сьогодні голос не занадто, трошки прихворіла, тому якщо комусь не дуже приємно мене слухати, то вибачайте, трошки, трошки голос мене сьогодні підводить. Якраз лимончики поп'ю сьогодні чаю. За два лимони я віддала тридцять гривень, це в А Т Б. І, і ще забула показати вам в Шику Блиску ще від торгової марки «Сова» я взяла серветки антибактеріальні, десять гривень коштують. І в мене ще одна покупка була, це в Айві я купувала томати, приправа з чесником та базиліком, моя найулюбленіша приправа, яку можна додавати і в салати, і в омлети. Вона мені дуже до вподоби, коли вона тільки вийшла, я її спробувала. Мені вона дуже до вподоби була з морською сіллю і більш-менш натуральним складом. двадцять грамів, то від торгової марки «Мрія» по дванадцять гривень п'ятдесят копійок коштувала приправа, тож вирішила взяти. Ось такі в мене маленькі покупки були, але тим не менш вирішила з вами поділитися. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, хочу вам подякувати за ваш зворотній зв'язок, за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками, своїми коментарями. Дуже дякую вам за це. Ну і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Бережіть себе і своїх рідних. Бажаю вам теж вдалих, корисних покупок, не брати зайвого ані в думки, ані до кошика. Всього вам самого найкращого.